Наступний етап. Розкладка і оптимізація листів, експорт портал. Переходимо до розділу покриття листами. До розділу Вибір продукту. В розділі Вибір продукту ми маємо можливість обрати з портфоліо потрібний продукт. Давайте оберемо Монтерей. Далі потрібно налаштувати цей продукт. Перше, що ми робимо, нажимаємо галочку «Порізаний по довжині», тому що ми хочемо, щоб програма розкладала не якісь стандартні листи, а розкладала листи, такі, які будуть відповідати довжині скату. Наступний крок – вибрати колір, вибрати клас якості для покрівлі і для аксесуарів. Покриття продукту. Давайте оберемо Рафмат руки тридцять, колір черепиці двадцять третій, наприклад. Водостічну систему давайте виберемо білу. Покриття планок руки тридцять, рафмат. Колір планок двадцять третій. Ну, якщо ми будемо рахувати одразу елементи безпеки, можна обрати колір елементів безпеки. <clears throat> Все. Продукт ми вибрали. І переходимо до розкладки листів. Розкладки листів ми бачимо зліва меню з переліком скатів, нумерація цих скатів і з першого скату розкладка листів. В розкладці листів на кожен скат теж є свої три етапи. Перший етап – це ми можемо, що ми можемо на цьому етапі зробити. Віджавши цю клавішу «Зафіксувати сітку», ми можемо переміщувати початок розкладки або з лівого боку, або з правого боку встановлювати, або по центру. Хто як звик, кому як зручно. Так? Далі, що ми можемо зробити? Можемо прибрати розбивку по довжині скату, додати розбивку, додати потрібну кількість розбивок. Все, зафіксували. Переходимо далі. <clears throat> Оптимізація листів. В даному розділі ми можемо прибрати листи, які ми вважаємо, що нам не потрібні. Десь ми можемо встановити обрізки, наприклад. Так. Далі Ми можемо додати лист при потребі. триста шістдесят, окей. Можемо змінити довжину цього листа або довжину будь-якого іншого листа. Коли ми змінюємо довжину листа, потрібно звернути увагу, щоб тут була галочка лист мірний, так? Тоді довжина буде змінюватись не з кроком триста п'ятдесят міліметрів, як тайл, а з іншим кроком, який встановлений в параметрах. А, наступний крок. А, попередня розкладка, специфікація листів на цей скат. Йдемо по решті скатів. Бачимо, у нас розложені листи. При потребі змінюємо необхідні параметри. Так. Прибираємо зайві, йдемо далі. Також трошки оптимізуємо швиденько. Бачимо, що у нас шостий скат чомусь перевернутий. Вертаємось, звертаю увагу, на будь-якому етапі можна вернутися в попередній, попереднє меню до модифікації даху і бачимо, що на цьому скаті ми не змінили вектор ухилу. Ми це можемо зробити, тобто відреагувати цей параметр нуль, підтвердити. Все, повертаємось до покриття листами. Наш шостий скат. Бачимо, він а, перевернувся в правильне положення. Все. Листи пораховані. Переходимо до звітів. Трошки поругалась програма, бо ми не проклацали далі. Нічого страшного, бачимо всі скати зелені, всі етапи пройдено. Переходимо до звітів. В звіті ми бачимо специфікацію металочерепиці, специфікацію на планки, специфікацію на водостічні системи. Формуємо текстовий файл, в який затягується безпосередньо перелік нашої продукції, яка порахована. Копіюємо цей файл і переходимо в портал. В порталі створюємо новий рахунок.
Створюємо, зберігаємо і нажимаємо клавішу "Імпортувати". Вставляємо наш текстовий файл. Програма е, перепитує перевірити покриття е, клас якості. Нажимаємо далі і чекаємо трохи часу, поки е, портал підтягне всі позиції і сформує рахунок безпосередньо вже в нашій E R P-системі. Все. Сформований рахунок. Бачимо, у нас всі пораховані елементи є. Ну, далі, хто працює в порталі, знає етапи, як можна при необхідності підредагувати кількості і запустити цей рахунок в роботі. Тобто на даному етапі ми завершили розрахунок покрівлі і завершили етап підтягування результатів в портал.